Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» на старті. Завдяки нашим захисникам ми можемо святкувати дні народження та інші відзначати свята. Дякуємо Збройним силам України за мирне небо над головою. Переможемо! Святковою подією, насиченою теплотою, щирістю та ніжністю розпочався нині ранок для маленької іменинниці Анастасії Володимирівни Покотило з села Нехворощ Андрушівської громади Житомирської області, якій виповнилося 12 років від дня народження. Не просто виразити всі ті емоції, які сьогодні переживає іменинниця та її рідні. Адже 9 листопада 2010 року на світ з'явилося крихітне життя. Дівчинка Анастасія, якою дуже тішаться батьки та бабуся. Сьогодні чемна та доброзичлива, вона є дуже здібною і талановитою. Анастасія гарно читає та декламує вірші, любить співати, вишивати. А з нагоди свята дня народження тебе, дорога імениннице, щиро вітають бабуся Марія, дядьки Дмитро і Василь, мама Галина, брати Володимир, Дмитро, Іван. Анастасіє, рідні бажають тобі міцного кришталевого здоров'я, безмежного щастя, завжди хорошого настрою і яскравих посмішок. Нехай твоє життя наповнюється веселими і незабутніми пригодами, цікавими, насиченими подіями та успіхами. Нехай у тебе, Анастасія, будуть вірні друзі, які не дадуть тобі сумувати, а допоможуть насолоджуватися таким прекрасним дитинством. Здобувай у майбутньому найвищих вершин і будь певна, у тебе все вдасться. Внученько, ніжна моя і прекрасна, сонечко світле, скарбничко моя, щиро вітаєм тебе, моя ясна, завжди із щастям бажаєм вбрання. Море здоров'я, краси неземної, квітів, натхнення, тепла і добра, світ біля тебе, щоб був із любов'ю, щоб ти, красунечко, завжди раділа і цвіла. З днем народження!
Моє сонце, моє небо, моя доля, моя радість, моя втіха, моя доня. Зустрічають тата крильця оченята, зорі оченята, оченята зорі, і немає на землі ні біди, ні горя. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка.
Мої мрії, мої весни, моя доля, мої думи, мої болі, моя доня. Світом пересвітом від зими до літа виростають діти, діти виростають, а над ними в небесах янголи літають. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка. Моє щастя, моє серце, моя доля, моя лада, моя леля, моя доня. Казку вечорову, пісню колискову пригадаю знову, знову пригадаю, і тобі, моя дитино, тихо заспіваю. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка.